двадцять сьомого серпня уряд прийняв відповідну постанову, яка буде допомагати саме внутрішньо переміщеним особам, в яких залишилося житло на тимчасово окупованих територіях. І ця постанова почне діяти через два місяці після її опублікування. Але є один невеликий нюанс. Станом на сьогодні постанова ще не опублікована. Вона доопрацьовується різними міністерствами, тому ми всі чекаємо, я думаю, як і тисячі і тисячі внутрішньо переміщених осіб, в кого домівки залишилися на тимчасово окупованих територіях. І я думаю, коли вона буде опублікована, там вже буде такий чіткий алгоритм і така своєрідна дорожня карта, що і як робити саме для таких людей. А єдине, на що сьогодні можу звернути увагу, ми всі розуміємо, що ми працюємо в умовах дуже обмеженого фінансування, то в першу чергу будуть отримувати житлові ваучери саме учасники бойових дій і люди, які отримали інвалідність внаслідок війни. Це буде така перша категорія, яка першими отримує житлові ваучери. Житловий ваучер буде до двох мільйонів гривень, і вже потім його можна буде використати для придбання будь-якої домівки, будь-якого житлового приміщення, незважаючи там на населений пункт, чи це квартира, чи це там будиночок. І будемо сподіватися, що уряд вже найближчим часом її опублікує, і будемо чекати вже безпосередньо такі нюанси, як програма буде працювати. Але можна я ще скажу, тому що тринадцятого серпня уряд також прийняв постанову, яка стосується єОселі і внутрішньо переміщених осіб.
Пані Олено, да.
І з десятого вересня буквально ось-ось ця вже програма почне діяти. Якщо ти внутрішньо переміщена особа або ти людина, яка проживаєш на прифронтових територіях, буде держава компенсувати сімдесят відсотків першого внеску для купівлі по програмі єОселя. І більше того, буде компенсувати перший рік платежів за відсотками, сімдесят відсотків держава також бере на себе зобов'язання компенсацій. І більше того, буде компенсувати сорок тисяч гривень на нотаріальні послуги, на послуги оцінки, тобто на послуги оформлення, всі ті речі, які а, займають не тільки час, а й у людей гроші. Тому будемо сподіватися, що і ця програма буде допомагати внутрішньо переміщеним особам.